Податки, які сплачує Бурштинська ТЕС, розподіляються несправедливо, каже член Ради партії «ВОЛЯ» Ольга Галабала, і через це бюджет Бурштина недоотримує мільйонів.
Найбільший податок – це екологічний в розмірі більше 200 мільйонів гривень, з якого місто Бурштин нічого не отримує. І поставили питання про те, що давайте подумаємо над тим, яким чином забезпечити справедливий розподіл податків, щоб місто Бурштин отримувало ті кошти, які воно заслуговує отримувати справедливо.
Представник Бурштинської ТЕС прокоментував, як сплачується екоподаток.
Бурштинська ТЕС має певну специфіку, тому що вона розташована на землях досить багатьох сільських рад, їх є 9. От. І якщо взяти в загальному виразі розташування Бурштинської ТЕС і розташування джерел забруднення, тому от такі у нас сьогодні колізії є, що ми сьогодні на протязі 12, 13, 14 років платимо екологічний податок згідно того діючого законодавства, яке сьогодні є в державі.
Також народний депутат Юрій Дерев'янко відповів на питання, що хвилювали громаду.
Які у вас є напрацювання, щоб захистити право виборця, якщо за виборця проголосувало, коли йшов під певними гаслами, а потім він змінює, скажімо так, політичні, вже прийшовши в парламент, змінює свої політичні вподобання, переходячи в інші фракції, в інші партії?
Виборець має мати право відкликати того депутата, який зробив якийсь не той чи інший правильний крок. Це питання дуже делікатне, пояснюю чому. Тому що треба зробити так, щоб з одного боку можна було відкликати законодавчо, а з іншого боку, щоб не можна цим зловживати.
Партія «ВОЛЯ» ініціювала проект «Національний кадровий резерв», згідно якого майбутніх депутатів місцевих рад фахово навчатимуть.
Протягом 4 місяців ми будемо цих людей вчити, що таке місцеве самоврядування, що таке бюджет міста, як зробити так, щоб місто розвивалося. І оці всі питання по податках, які ми проговорювали, це надзвичайно складні питання. Люди мають розуміти, де місто бере гроші, як місто ці гроші має і власністю своєю коштами має управляти, як їх витрачати. Люди мають розуміти, як ініціювати інвентаризацію землі, як зробити так, щоб бюджет був прозорий, як в місті запровадити електронний документообіг. Тобто на ці всі питання ми людям вчимо, показуємо їх і допомагаємо їм це зробити.
Під час громадського обговорення волівці продемонстрували фільм про свою діяльність. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.